Бурласкне привітання від гуманських істориків.
Ще чорт не бився навкулачки, а ми галопом, гопки, гачки в бібліотеку потяглися, аби ізлапати спросоння натхненну музу, хранительку фактажу, любительку епатажу.
До дідька епітети, ось дечки Кліо, вона хай навіє всіх благ вам уміло.
Віват студент! Усім вітання! Спросонним, хмільним, стетерілим, від злих наук не одурілих, усім, хто зранку і з полуночі в екстазах пристрасних пророчих, як Отче наш співав без партитур. Гаудеамус агітур! Мана небесна — все, що нам треба. Їж, пий, веселись, мантри співай, діва, халява, дай Бог помагай, віру гартуй, а пофігізму гімни лаштуй, богиням не зараз та потім пожертву давай, як дар побажання десяток заповідей на вус мотай. Заповідь перша. Студент є ангел незаплямований знанням. Будь ним. Друга. Ксерокс конспекту – це апофігей апофігізму. Не займайся ручковою катівнею. Заповідь третя. Інтернет є притулком халяви. Користуйся ним. Заповідь четверта. Препод є таємним жерцем деканату. Пильнуй його. Заповідь п'ята. Заснувши на лекції, не хропакуй, не панікуй, бо схропакувавши, розбудиш ти звіра в лекторумі своєму, і поглумиться він над твоєю стипендією. Заповідь шоста. Возлюби викладача свого і злісні лекції творіння його, бо вони є іспит твій. Заповідь сьома. Відвідуй всі семінари, і запам'ятається обличчя і ім'я твоє. Заповідь восьма. Не вчи сьогодні те, що можна списати завтра. Або не вчи взагалі. Заповідь дев'ята. Учися, тіпунисько мені на язик, молись, веселись, і прибуде тобі стипендія. Заповідь 10-та. Життя – це боротьба. До обіду із голодом, після обіду зі сном. Борись. В ім'я ректора, заступника директора з навчально-виховної роботи і декана Залік.